Доброго дня, любі друзі! Звати мене Андрій Сізов. Ви со мною на каналі YouTube МОЙ ДЕНЬ. Бачите, сьогодні 8 травня в Україні відмічають День пам'яті жертвам Другої світової війни. Сьогодні також Укрпошта випустила поштову марку продолжение серии «Русский корабль на дно». Так що я їду зараз на Майдан. Бачите, он Лавру. Зараз приближу трохи. Все розцвіло в Києві, а за ней і батьківщина мати. Ну, отсюда нам заважає міст. Не знаю. Вот отсюда можна побачити. Ну, мельком, мельком тільки. Ладно, їдемо на Майдан. О, от ракурс хороший. Поки їду на Майдан і маю вільний час, хочу відповісти на деякі запитання глядачів, чому я так рідко зараз виходжу з відео. Ну, по-перше, останнє спецпогашення мене фізично не було. Я по сімейним обставинам не був в місті Києві. По-друге, ну, як вам сказати, на барахолку особо не маю сенсу ходити, дивитися і обзори робити вам. Там дуже вистачає блогерів, до речі. Да і часу, як кажуть, якщо до війни я мав якусь регулярну працю, роботу, то, на жаль, зараз в Україні не так багато роботи. Ну, із-за війни. Тому, як говориться в Україні, тримаємось і Дивимося світле майбутнє. Якось так. Кстати, хто не знає, сверху Міністерство іноземних справ України і фунікульор. От вже я підходжу к главпоштампу. Хочу також вспомнилось, вчора дивився так називаємо інаугурацію Путіна, і де Путін був у церкві з агентом Гундяєвим. І коли Гундяєв звертається к Путіну високопросвященство, ну це вже дно. Ну, кожен сходить з ума по-своєму, но ми в Україні сумасшествие сусіда, вон бачите прапори загиблих, їх там тисячі. Відчуваємо дуже, дуже і дуже. Так, що ми маємо на поштампі? Ага, русский флот, все. На дно. Так. Зараз побачимо. На гашенні черги нема. Ага, треба купити марки. Ну, народу багатенько. Щось люди роблять. У нас Олександр. Спитаю.
Бля, мне просто надо еще.
Хай.
Hello.
Що ти? Зробив все вже? Йдеш додому?
Да как куда там? Я еще материал жду.
Материал еще не получил?
Я вообще даже на конверты.
Ну покажи марки, пока я не купил. Ого, довольно большая.
Здоровенная, я сказал. Смотри, обычно.
Номинал F, да?
Вот первый корабль размер. И какая это размер?
Та ні, а как же. Ну добре, сейчас будем щось гадати. Я хотів ще з купоном зробити.
Ты будешь ждать или?
Мне надо еще клеить.
Вот это ты будешь хозяйство?
Да, я буду клеить сейчас.
И вот это уродство будешь тоже клеить?
Да.
На.
В углу заховався пан Олешка. Що ви зробили, пан Олешка?
Ничего.
По цьому темі нічого не робили? Или вже. О, великий конверт. Видите, Министерство обороны. Какие достойные филателисты у нас є. <laughs> Давайте. Ага, до речі, зайшов в крамницю. Чекаю поки що на чергу.
4 КПТ.
От об'яви, коли буде наступна зустріч. 18 травня в Домі кіно.
От також бачите оголошення 9 травня буде проходити спецпогашення від наших, правда, клуба філателістів.
Тут такі маленькі конверти, великих немає.
Перемогли фашизм, переможемо і рашизм. Кстати, завтра тоже, наверное, приду.
Оцей конверт скільки коштує?
Вот у нас фил крамничка
Так, дайте оце за 6, дві штуки.
за всеми марками. Так що приходьте.
І дві марочки.
А, коли їхав, думав, типу оторвати вот такой купон зробити. Ну, бачу, він дуже завеликий. Находит и на рисунок. Ну, все придется обрывать. Не поместится все. Якось так. Ну, не продумано. Я бы уже ужал бы все, чтобы сюда сохранить. Зачем этот кораблик оставили внизу, даже не знаю. Как по мне, непрактично. Народ працює. Один вчора покупець eBay дуже здивувався, що у мене написано, що я відправляю в КПД куплені лоти. Ну от, бачите, іноді покупцям випадає, що роблю як має бути. Також я сьогодні забув окуляри. От про запас зробив 5 конвертів, відправлю там Зеленському, Баранову. Ну, это завтра как раз приду на спецпогашення 9 травня. Переможемо. Перемогли фашизм, переможемо і рашизм буде завтра. Так що тримаємось, за нами перемога. Зараз покажу, що я зробив для себе. От вийшли у мене три таких відео. От перший день Київ з купоном. Потім Севастополь зробив з купоном. Вот таким. И Крым сделан на художественном маркованном конверте. В общем, три вида. Вон 3 хвилини закінчується до окончання гашення. Люди ще гасяться. А я хочу встигнути в басейн.
Олександр вийшов на перекур. Олександр, ти все зробив?
Ні, ще не все.
Это ти просто перекурить вийшов, да?
Звичайно.
Ну як тобі марки сподобались?
Я мені важко відповісти.
Важко?
Ну, я цього художника не розумію.
Не розумієш? Ну да, такое щось нарисовано, не дуже все сливається.
Наступна марка 16-го, там же ж традиційно.
Слышишь, а ти завтра будеш?
Де?
Ну, вон там Ищенко написав.
Я вот поищу. 9 мая носить?
Да.
Ні, я проти
Да, а я збираюсь прийти. Ну все, до зустрічі. Кстати, он, бачите, нарешті Смілянський у 23-му році поміняв.
Я в неділю буду носити 70 років ЮНЕСКО. Эта тема, кстати,
О, я бачив, да, 70 років ЮНЕСКО.
ні, так само штемпель буде.
Штемпель буде і власна марка буде.
Не обов'язково висіти, власне марка.
Все, всім пока, до нових зустрічей.
А потім 16-го зробимо марку.
На превеликий жаль, от зараз хочу додати до відео, тому що знаю, що у мене дуже багато філателістів дивиться. Всі ви знаєте відомого нашого, скажімо, як для мене, ну, вчитель філателії Олександр Канівець. На жаль, сьогодні помер. Світла пам'ять йому. Для мене він дуже видатна особа. Я, чесно, трохи опешивший від цієї новини, тільки що з сестри братом розмовляв, у нього оказався телефон Олександра. Коли похорон, коли що, не знаю. Ну, от, на жаль, уходять отакі у нас люди. Світла пам'ять Олександру. На превеликий жаль. Як-то так зненацька, от я зробив йому конверти, він обов'язково казав, що я хочу то зроби, я йому привозив в госпіталь конверти, он хотів в естафету. Он останні роки свого життя проводив естафету, зв'язано з військовими діями. Світла пам'ять Олександру. Тримаємось.